Побачити Чернігів таким же прекрасним містом, що розвивається, як і до повномасштабного вторгнення, мрія чи не всіх містян. Але попереду багато роботи з відновлення. Аби воно відбувалося швидше, люди могли повернутися додому і мати якісні базові послуги, як то водопостачання, робочу каналізацію, лікарні, школи. Аби взимку в батареях було тепло і гаряча вода. Для цього власних коштів громади не вистачить. Особливо враховуючи, що росіяни завдали збитків місту на понад чотири мільярди доларів. Тому в муніципалітеті активно шукають партнерів і благодійників, які можуть допомогти. вісімнадцятого серпня Олександр Ломако зустрівся з представниками місії Міжнародного комітету Червоного Хреста і від імені громади подякував за ту допомогу, котру місто вже отримало від цієї організації і партнерської товариства Червоного Хреста України. І Міжнародний комітет і Товариство Червоного Хреста України суттєво допомагають Чернігову одразу після закінчення бойових дій. Часто ці суми співмірні допомозі держави на відновлення нашого міста. Вони допомогли відновити пологовий будинок, зараз будують модульне містечко з вмебльованими квартирами на Дрозда, надали допомогу теплогенеруючим підприємствам, завдяки, зокрема, і їй вдалося пройти минулий опалювальний сезон. Допомагають у відновленні електротранспортної інфраструктури і багато іншого. Громада дуже вдячна за підтримку у важкий час, йшлося на зустрічі.
Our priority is always to assist people that have been affected by, by, by conflict.
Нашим пріоритетом завжди була допомога людям, що постраждали від конфліктів. І зважаючи на те, що пережив Чернігів, для нас було природно прибути на місце і оцінити, як і чим ми можемо допомогти.
And considering the difficult times that Chernihiv city went through, it was natural for us to come here and to see how to assist the civilians and how to protect them further from further damage.
Ми дуже раді, що наша допомога була корисною і частково допомогла вам відновити освітні і медичні послуги, а також електроенергію і опалення.
And to return home, they need their basic services, access to water, access to electricity, access to irrigation, access to health, all of these that you've mentioned.
І ми сподіваємося, що наш внесок у відновлення Чернігова допоможе місту знову процвітати, щоб більше людей повернулися додому.
And as you said, people want to return because the dignity of the people is when they return home.
Окрім тих проєктів, котрі вже реалізували за допомогою Червоного Хреста, обговорювали й першочергові завдання надалі. В о міського голови зазначив два великі інфраструктурні об'єкти, де без допомоги буде важко. Перший – це ТЕЦ, її делегація відвідала цього ж дня.
Відновлення Чернігівської ТЕЦ, яка, по суті, вже ось понеділок повертається в управління містом. Вона була в оренді двадцять три роки, і наше комунальне підприємство починає управляти цією компанією. Там ще суттєве, суттєві потрібні роботи по відновленню.
Росіяни дуже пошкодили інфраструктуру водоканалу. Попри те, що водопостачання і роботу каналізації вдалося відновити доволі швидко. Лишилися зруйновані чи пошкоджені об'єкти, як то В Н С номер два. Велика насосна відіграє важливу роль у стабільному водопостачанні для великої кількості містян і досі не відновлена.
В Н С два вона забезпечує тридцять чотири відсотки мешканців міста водою. Завдяки вашій допомозі, завдяки допомозі держави, там проведено, ну скажімо так, до третини робіт необхідних. Зараз уряд Прийняв рішення про виділення двісті дев'ятнадцять мільйонів гривень на продовження цих робіт, але ну, загальний об'єм проєкту, він становить близько одна ціла чотири десятих мільярда гривень. Тобто ми, якщо все просумувати, виходимо десь, ну, на третину, там, до сорока відсотків необхідного, а все-таки його варто завершити для того, щоб воно працювало в необхідному режимі.
У Міжнародному комітеті Червоного Хреста чудово розуміють виклики міської влади в потребі відновлення і недостатності власних фінансів. І такий діалог з місцевою владою, котра найближче до людей, дуже важливий, зазначив голова субделегації організації в Києві. Адже вони хочуть оцінити, як зможуть допомогти якнайбільшій кількості людей, тому й допомагають інфраструктурним об'єктам, працюють же й індивідуально з людьми і надають іншу допомогу.